Доброго ранку, ми з України, а я Ірина, і знову карта дня. Спочатку, а потім карта надії. І так, подивимося, прогноз на сьогодні. Що нам сьогодні чекати? Якась нова дорога або очікування. Очікування. Ага, дивіться, мої любі, вітаю вас усіх з Днем Незалежності. Ось, і е, побажаю нам швидкої перемоги. Ось, легкої, якнайменше втрат. Взагалі втрат навряд чи вдасться нам. Але хочеться швидкої незалежності від цих лапотників і, і, і всіх їхніх прибічників. І так, дивимося. Який прогноз? Очікування. Очікування чого? Е, я так можу, під... я підозрюю. Очікування нової зброї, ново... чогось, якогось ресурсу, я скажу якогось ресурсу. Очікування. Або навіть, ви знаєте, що ще? Е, я так думаю, що майже кожен українець чекає на якісь сюрпризи сьогодні від чужинців. Ви знаєте, від кого. Ось, і очікування не тільки сюрпризів, бачите, очікування. Як зараз буде, ми побачимо. Але тут очікування. І очікування ще ресурсу для того, щоб йти в наступ. Бачите, тут два варіанти. Але і то, і то може бути е, вірним, тому що наша сторона очікує м, на підкріплення якогось ресурсу, це може бути і людський, фізичне тіло, тобто е, особ, а може бути і зброї. Плюс е, очікування якихось м, руйнування якогось. Ну, від цих орків, в принципі, на сьогоднішній день ми і чекаємо. Замість салютів може бути, але це очікування. А як буде насправді? Як буде насправді сьогоднішній день? Ну, будуть, будуть, на жаль, будуть. І е, зброя прийде, Боротьба, внутрішня, до речі, ще що я бачу, внутрішня боротьба у державі, теж я це бачу. І якісь переміни йдуть. Якісь, ну, я би не сказала, що різкі переміни, але якісь переміни. А, намагання втратити, не втратити, намагання втримати, о, втримати, намагання втримати ситуацію стабільною. Ось а, сьогодні а, в державі, саме в Україні. Зовнішній ворог бачу теж, що від цих унітазників чекати. Зараз подивимося. Ну, вони будуть майстерно працювати, ви знаєте. Двадцятий аркан говорить про то, ну, це не вежа, тут велика трансформація. Ви знаєте, навіть я так розумію, я так розумію, що від них майстерності можемо не чекати. Тому що вісім монет – це, це майстерність, але вони ще тільки вчаться майстерності. Вони, я так скажу, не є ще й найкращими учнями, але в них іде тиск. Я так скажу, що в них іде тиск. Накази. Тут навіть... Угу. Так, так, так. Накази. Ідуть накази для руйнації. І щось показове має бути. З якимись жертвами. На жаль. На жаль, щось показове. Ви знаєте, а... я навіть не знаю, як це назвати. У мене аж якийсь ком в горлі. Це якесь, якийсь показовий виступ. Я пам'ятаю, я робила на азовців, вірніше на полонених з клітками і тому подібне. Тут дуже неприємна ситуація буде. На жаль, я так розумію, цього оминути неможливо. Чи це буде саме з, з, в Маріуполі, я маю на увазі ось це показове, чи ще щось інше може бути. Але вони нам устроять показову виставу якусь, навіть не виставу, це, знаєте, Навіть не виставу, як би це, як би це назвати, щось вони нам влаштують. Дуже неприємне, мої дорогенькі. Чим обернеться те, що... Тому що я не знаю, що це може бути. Це може бути і в Маріуполі ось це показове, цей, цей виступ, так? А може бути щось і інше. Якісь диверсії, якісь такі, знаєте, заплановані речі. А що це? Можливо, і електростанція атомна Запорізька. Це теж може бути щось. Але я казала вам, що поки що я не думаю. Давайте подивимося, що їм за це буде, те, що вони влаштують. Бо конкретно я сказати не можу, де і що саме вони влаштують. Але щось вони нам влаштують. І якусь, ну це навіть і не, про, не, не провокація, це якийсь сюрприз показовий, щоб навіть нас не залякати. М-м. Це скоріше, от як я відчуваю, показати, от, ось, ми такі, ось, ми можемо, ми можемо собі дозволити. Якось так. Що їм за це буде? Ізоляція. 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 І відки... Так, жорсткіші санкції можуть бути, тому що ось це говорить про правосуддя. Король мечів може говорити про правосуддя. Знову криза якась. Тобто, я думаю, ізоляція їм за це, те, що вони нам на сьогодні влаштують. Ізоляція, санкції можуть бути по ще жорсткіші, ще принизливіше навіть. Ось є, що я скажу. Ще принизливіше. Ще щось їм готують. Тобто реакція світу. Щоб ви розуміли. І а, як я ще це розумію, ви знаєте, їх ніби ось їхні дії, те, що вони роблять з Україною, так? Їх відкидує, ну, як мінімум на сто років назад. Ось ця війна, що вони зараз почали в Україні, не та чотирнадцятого року, а ось саме двадцять четвертого лютого цього року. Це вже, як сказати, шістка кубків, це п'ятірка ще на межі, а шість – це вже перейшло межу. Це вже не, е, зво, нема, нема зворотнього, вже, вже все, вже все, для них вже все. Ось так я це бачу, мої дорогенькі. Але ж я так скажу, давайте пораду для вас, а потім вже карту надії на сьогодні. Давайте спочатку пораду, що вам сьогодні робити, тому що небезпека на кожному кроці. І так, порада для українців, які саме в Україні.
Ви бачите, карта, карти кажуть, дивіться, і не пробуйте десь на люди виходити. Попередження. Не пробуйте навіть. Ось, карта каже, ізоляція. Тобто, е, поменше виходьте, поменше у людних місцях. Тому що королева жезлів, вона направлена на зовні, не внутрішньо. Тому зовні не виходите. Це попередження. Навіть не пробуйте. Краще назад відійдіть. Десь, як я, як я вам і казала, це може бути ще, королева жезлів може ще значити а, такі м, будівлі, як адміністративні, тобто якісь мерії, якісь ем, ратуші і тому подібне, базарі, ось все це з цим пов'язано. А, краще вдома, хоча, хоча, мої дорогенькі, ви навіть вдома не є стопроцентно, на жаль, я мушу це сказати, навіть вдома не є ви стопроцентно у безпеці. Розумієте? А, але, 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 мої дорогенькі, шансів більше, якщо ви не будете скупчуватися. Не ходіть сьогодні на базар, не ходіть сьогодні закуповуватися. Краще е, перебийтеся з тим, що у вас є вдома. Ось так. Краще десь за місто, якщо у вас є можливість. Ось так. Якось так, мої дорогенькі. Якось так. Це попередження для вас, мої любі. Так, ніяких дорог. Ось, бачите, ще одна карта вийшла, тільки що я подивилася. Ніяких дорог, тобто не пересувайтеся, ніде не ходіть. Краще якесь укриття собі знайдіть. Сирени, ховайтеся. Будьте, як сказати, предельно осторожні. І так, дивимося ще, мої дорогенькі. Я бажаю вам, щоб все було у вас добре. І так, це паж жезлів, паж жезлів. Це щось може, бачите. Паж жезлів. Не висовуйте носа нікуди. Ви знаєте, Україна зараз, якщо ми карту України побачимо, то ми побачимо Україна, і ось якраз ця сторона, якщо карту дивитися, ось ця сторона вся і дуже під, ну, вона ще зверху, можна сказати, зі сторони Білорусі так само. Але ось це якраз і є, звідки б'є ворог. Давайте, яка надія в нас є? А надія є. Сьогодні свято, так? Ось, свято перемоги.
Верніше, не перемоги. Чому я завжди... От я вже, мені здається, я вже другий раз кажу перемоги. Чомусь вже другий день. Отак мені йде замість незалежності, хочу сказати свято незалежності, а День незалежності, а приходить мені День перемоги. Правда, би було класно. Ну от, от промовлююся замість незалежності, кажу перемоги. Гаразд, мої дорогенькі, дивіться, святкуйте вдома, пишайтеся, що ви українці, але боротьба продовжується, вона продовжується. Вона ще, будемо так казати, до кінця ще далеко. На жаль. На жаль, мушу сказати, що до кінця ще далеко. Але, ви знаєте, щось може бути маленьке, якась хороша новина з е, полю, з полю бою. Може прийти сьогодні дуже хороша новина, яка нам підніме настрій. Будемо чекати цієї новини. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Пишаюся вами, ви найкращі. Бережіть себе, своїх рідних. Кажіть завчасно, що ви когось любите, бо може стати запізно. Обніміть своїх дітей. Покажіть, що ви їх любите. Скажіть їм про це. А ще раз мирного вам дня, мої дорогенькі. І а, ще раз зі святом. Хоч нам зараз не до свята, але це наша незалежність, і ми боремося за неї. Кожний бореться як може. Ось, кожен вкладає свою часточку. Ось. І кожний що може. На все добре, мої любі, і зустрінемося пізніше. На все добре.